Друзі, всім привіт! Ви знаєте, що вже був лістинг монети, але ми ніяк не могли вивести монети з нашого Sweat Wallet, тому хочу показати вам спосіб. Свої монети я вже вивела на біржу. Необхідно знайти саме перший лист, який ви отримали при реєстрації Sweatcoin. Так як там мільйон повідомлень, то я просто в пошук ввожу і саме перший лист шукаю. І як бачите, є активне посилання Log into your Sweat Wallet, вас перекидує на сайт, ви гортаєте до самого низу і знаходите посилання wallet near org. Це ваше особисте посилання та імпортуєте ваш гаманець. В мене гаманець був створений давно, тому в мене без проблем все під'єднало. Якщо у вас немає гаманця, то напевно вам спочатку треба його створити і там необхідно для комісії трошки NEAR. Наступним пунктом заходите у ваш Sweat Wallet, це додаток, який ми завантажували раніше, і посилання на нього я залишала в себе в телеграм-каналі. Відправляєте по ніку вашому другу будь-яку суму, я відправляла один, щоб активувати гаманець, тому що без цієї дії не хотіло мене показувати на моєму гаманці. І як бачите, все підтягнуло. Наші Sweatcoin автоматично відобразилися і переходимо на біржу, на яку ми хочемо перевести наші коїни. Я переводила свої на біржу Bybit, вибираєте мережу NEAR та копіюєте. Повертаєтесь на ваш near wallet, тицяєте Send, вибираєте монету Sweat і також Use Max. Далі все по класиці, намагаюсь не пришвидшувати відео, щоб ви могли побачити весь процес. Вставляєте адресу Sweat із вашої біржі Bybit, перевіряєте Confirm і Confirm та Send. Підтвердження ми зробили. Наш гаманець вже пустий і переходимо на біржу Bybit, чекаємо на нашу транзакцію. Монети прийшли протягом 5 хвилин, тож все окей. Розлок тільки 10%, тому чекаємо наступних. Впевнена, знайдуться інші способи, але я показала вам той варіант, яким вивела я. В самому додатку Sweat Wallet доступний стейкінг, 12%, звісно, це не так привабливо. В телеграм-каналі описала покрокову інструкцію для зручності. Як бачите, мені зовсім трошки не вистачає до 3К, тож якщо вам подобається контент, яким ділюся в себе в телеграм-каналі, поділіться з друзями, можливо, їм також буде корисна ця інформація. Обнімаю!